Сумісність з подругами також дуже важлива. От як в астрології є сумісність партнерів, є така консультація, у мене часто звертаються, щоб я подивилася сумісність з партнером в особистому житті. Часто дивляться сумісність з партнером в бізнесі. Тобто це все реально побачити по натальним картам, накладується одна карта на іншу і дивиться сумісність. Так само можна розібратися, подивитись сумісність з жінками, з подругами. Тобто можна це за допомогою когось зробити, а можна просто відчути, тому що ми всі інтуїтивні. Ми вже з першого погляду, але ні, перший погляд, я вам скажу, не завжди, <clears throat> як показує практика. Інколи з першого погляду нам якась жінка, з якою ми знайомимось, вона здається якось дуже поверхневою, дуже зрозумілою, але потім в спілкуванні ми розуміємо, боже, яка вона добра, яка вона відкрита, яка вона цікава. На жаль, оце вперше таке впечатлення, воно не завжди правдиве, йому не завжди треба довіряти. Тому що навіть в гороскопі видно, та, що ми людям кажемось такими, а всередині ми зовсім інші. Тобто є така як обложка, як картинка, ту роль, яку ми граємо, наче в соціальній сфері, нас такими зчитують, а насправді внутрі ми зовсім інші. Але для того, щоб нас побачили всередині, які ми, потрібен час. І, опять же, дуже-дуже важливо, що сумісність важлива. Так, хтось нам неприємний. Нам же не обов'язково, щоб у нас були пункти подруги, то дружити з усіма підряд. Ні, це все напрацьовується. І так дуже важко нових подруг знаходити, але це дуже важливо, дуже-дуже-дуже. Кому важко, наприклад, з цим? Приєднуйтесь до жіночого онлайн-клубу до мого, знайомтеся, там, спілкуйтесь, домовляйтеся про живі зустрічі, приєднуйтесь до курсу по Венері, там у нас взагалі тісне спілкування. І, а далі буде все цікавіше і цікавіше. Тому це дуже важливо. Напишіть свій <clears throat> досвід, чи були у вас в житті подруги, з якими ви дружили так все життя, з дитинства і продовжуєте дружити. Я захоплююсь просто тими людьми, які здатні це робити. Я бачу таких зі сторони, я думаю, вау, як шкода, що у мене такого немає. Тому що у мене були подруги дитинства, але ж знову таки розстояння, да? Тобто ми спілкуємося, поздравляємо одна одну там з днем народження чи щось, але це вже не таке тісне спілкування. А от є люди, які зберегли оце тісне спілкування і несуть його на протязі всього життя. Як приємно спостерігати за такими жінками. Я їх дуже-дуже поважаю, коли таке бачу. І бачу, на жаль, коли чоловіки роблять все для того, щоб жінка не, ні з ким не спілкувалася. І все. І потім їй складно.
Чи в мене є ми с-, е, в мене є, ми з дочку дружимо. Ой, у Ніночки, да, я у тебе також бачу завжди, що ти з подругами, ви десь ходите, я також цим захоплююся. От у тебе я не раз бачила і завжди прям мене це надихає. У мене таких три з дитинства. Класно, це дуже Женечка пише, класно. У мене, бачите, з дитинства не збереглись тісних, тільки там онлайн спілкування, а так, що прям часто бачились. На жаль, ні. У мене є подруги це з дитинства школи, є подруги з універу, одна з них стала моєю кумою. І є подруги вже з роботи, да, коли я працювала тренером, також одна з них стала кумою. Але багато хто... Їх небагато, тобто таких подруг небагато. Да? Хто, хтось з клієнтів став дуже близькими подругами, хтось з універу і хтось зі школи. І багато дуже поверхневого було спілкування. Супер, це дуже добре, коли є подруги. В відносинах з подругами, як і в будь-яких відносинах, також можуть бути якісь непорозуміння. Все, що хочеш, може бути. І це нормально, це життя. Ми вчимося, да, в цих відносинах. У мене всі подруги з універу та з роботи, Світочка пише. Ось Світочка, мабуть, мені всіх своїх подруг привела в клуб, так? <laughs> З якими бачимося рідко, але все ж таки. Да. Зараз, на жаль, бачите, всі або хтось роз'їхався, або ну, складний час. Але треба навіть в цей складний час, це як острівок такої сили, натхнення, жіночої енергії, все одно, хоч на каву, та хоч на півгодинки зустрітись. Це тому що час летить, потім прилетить рік, два, і от скільки не бачились, треба бачитись регулярно. Я хочу в цьому прямому ефірі загострити увагу на тому, що так, ми повинні бути реалізованою в особистому житті, щасливою, але ні в якому разі не потрібно жінці повністю розтворятися в своєму партнерові. Тому що, повторюю, що така жінка стає нецікавою своєму партнеру потім ніколи, в ній немає цінності, у неї немає своїх подруг, інтересу. Подруги – це великий ресурс кожної жінки і велика енергія. Обмін і так далі, це дуже важливо. Чоловік не буде цінувати. Вони про це не скажуть, вони самі навіть це не розуміють, але це так і є. І якщо, наприклад, ви не ходили на зустрічі з подругами, а тут почнете ходити, це вихід із зони комфорту для нього, і ви можете побачити якусь реакцію.
Потім там розкаже, ой, вдома не їсти немає, там ще щось, а сама з подругою зустрілась. От у мене папа дуже класно до цього відноситься. Він навпаки каже мамі, щоб вона ходила, що це, він каже, зараз так важко, надо хоч інколи. І от супер, я дивлюсь, як він до цього ставиться, і думаю, клас, це б всі чоловіки так розуміли жінок, що їм також треба десь переключитись, не тільки дивитись на свого чоловіка круглосуточно. Одна подруга в мене прям витягає раз на місяць на зустріч в командному порядку. Супер, що є така проактивна подруга, яка настаює, да? І це робить. Дуже-дуже добре. Я ж кажу, хоча б раз на місяць це просто супер. От, наприклад, у нас такі зустрічі раз на місяць, але паралельно ще я можу де з ким зустрітися. І я завжди така щаслива, я завжди, як у мене рівень енергетики відразу дуже сильно піднімається після таких зустрічей. Ми можемо і смачно поїсти, ми не можемо реально наговоритись завжди. Це дуже круто, дуже. Ось так. Да? Тому, але дивіться, подруги є, але я раджу все одно нових заводити. <laughs> Навіть якщо є, ми зараз вияснили, що у вас є, але будьте відкриті, тому що життя продовжується, ще воно все впереді, да? І будьте відкриті до нових відносин. Їх треба підтримувати, приділяти увагу. Це може початись з якоїсь переписки, з якихось реакцій. Багато хто хотів би, але не хватає, не вистачає впевненості у собі. Але треба поступово-поступово і так в якомусь спілкуванні хтось для вас може стати подругою. Ну це дуже важливо, дуже. Є такі подруги, які, знаєте, з ними можна раз в рік поговорити, але ти вважаєш, вона подруга, і е, завжди таке відчуття, що і немає цієї перерви. Це теж добре, але в любі відносини треба вкладати якийсь свій час і увагу, щоб їх зберігати, як в особистому житті, так і з подругами. І ще хочу поділитися з вами таким досвідом, що ще зі школи у мене були подруги дуже дорослі жінки. Набагато, десь віком, як моя мама приблизно, може трішки молодші. Отак я дружила з такими дорослими. І потім, коли я була вже тренером, також моїми подругами були дорослі жінки, набагато старші від мене. І є, деякі з них залишилися зі мною, так, з якими ми на зв'язку. І вдруг що я знаю, що в мене є така підтримка. І я вам скажу, що неважливо, який... А зараз зі мною спілкуються, наприклад, зараз я для когось набагато старша, тому що мені тридцять вісім років, а я можу спілкуватися з тими, як подруга, кому, наприклад, двадцять. Та? Я зараз розумію, що я помінялась наче ролями. Я вам скажу, що неважливо, не обов'язково подруга повинна бути вашого віку. Дуже цікаво, щоб були різні. Та? І е, як мені було цікаво спілкуватися з тими, хто набагато старший, які вони мудрі, скільки я багато всього отримала. І тоді я розуміла, що ой, я тоді хотіла ж стати психологом і поступала на психолога, і я розуміла, що всі жінки мені розкривались, розповідали таємницю, таємниці дорослі, якось так зі мною на рівних, наче я їх, їхнього віку. І не боялись мені розповідати секрети. І вже тоді я розуміла, так, точно треба мені йти в психологію. І наскільки це спілкування мені в житті допомогло, тоді якось я росла, я наче переймала їх досвід. Знаєте, тому що можна прочитати книгу, можна пройти свій шлях, зробити якісь помилки, потім якісь там висновки, а можна послухати мудру людину, яка прожила життя, яка своїм досвідом з вами поділиться. <laughs> Хтось купує цей досвід, да, йде на курси, купує, а хтось може отримати його ось так, в живому, щирому спілкуванні. Це дуже круто. Можете задати якісь питання, якщо хочете, можливо, у вас якісь питання виникли. Я вам раджу продовжувати знайомитися з кимось, писати в чати, хто там з якого міста, давайте зустрінемось на каву, познайомимось поближче. І ой, у мене була ще і є подруга, також вона стала кумою, <laughs> була моєю подопічною, да? Тобто я її тренувала, потім ми поряд жили, і знаєте, як було зручно, також у мене були дуже складні часи, пам'ятаю, що я була вагітна Іліаною, як вона мене підтримувала, вона мене годувала, вона була завжди поряд, я любила поїсти, мені це головне поїсти було, вона мене завжди накормить смачно, якісь ідеї, там вона щось приготувала, я спробувала, або, наприклад, у неї діти, у мене діти, то я можу з ними посидіти, то вона з ними посидіти. Як це зручно, як це круто. Або там настрою нема, з чоловіком посварилася, прийшла до них, їм там все розказала, вони мене підтримали. Тобто в такі важкі часи і не важкі, це дуже крута підтримка. І багато хто от нехтує цим, просто ем, втрачає в своєму житті таку можливість ем, мати таку підтримку. Ось, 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 ось. Оце все, мабуть, що я хотіла вам сказати. Е, хочу сказати, що от яка у нас Венера, ви ж в курсі по Венері знаєте, да? У когось в Овні, в когось в Тельці, в когось в Близнюках і так далі. Е, то ми проявляємо себе через енергію цього знаку. І ми можемо дружити так через енергію цього знаку. От, наприклад, якщо ваша подружка буде з Венерою в Овні, то вона буде активна, це вогонь, так? Така перша, оце ж якраз та, що буде так, точно я сказала, зустрічаємось, всіх організує, всіх запалить своєю енергією. Так? Якщо там в Тельці, вона всіх накормить, вона буде така дуже турботлива. Якщо в Діві, то їй все важливо. Скільки? В дванадцять? В понеділок? Щоб все чітко, по плану, та, така чистоплотна. Тобто всі ми проявляємо себе через енергію цього знаку, де у нас Венери. І, опять же, сумісність. По Венері можна дивитися, по, лун, по Луні можна дивитися сумісність з е, подругою. Є такі жінки, у яких, наприклад, є таке положення в гороскопі, коли я кажу, вам треба обережно з жінками, бо жінки – це не завжди добре, у таких жінок не завжди бувають подруги, і їм навіть не дуже і треба, щоб вони були. Це є такі, якби, <clears throat> унікальні виключення. Є виключення, коли подруги не завжди добре, але навіть таким, у кого таке в гороскопі є, що їм обережно з подругами треба, їм все одно треба дружити, тому що це жіноча природа, все одно треба дружити, але просто обирати якісно собі подруг, провіряти, можливо, відчувати. І таким, я кажу, от таким точно не можна там на сто процентів довіряти. Всім іншим можна, тільки тим, у кого там деяке положення Венери, то не завжди подруги це добре, але це не означає, що з ними не треба дружити, просто не треба бути як відкрита книга на всі сто процентів. Це важливо. Тому знайомтесь, плануйте регулярні зустрічі наперед, плануйте їх. Якщо не планувати, їх не буде. Якісь організовуйте тематичні вечори, якісь хобі, якісь, кажіть, давайте сьогодні підемо в кіно. Хтось піде вже добре, давайте там підемо малювати, давайте підемо на якісь танці, на якийсь клас там <clears throat> і так далі. І буде вам цікавіше жити, більше, буде у вас більше енергії, ви будете себе відчувати наповненою, щасливою, де буде, знаєте, це один із пазликів щасливої жінки. От якщо у жінки немає подруг, це все. Це дуже погано. Це така кнопочка красна горить і каже, що терміново знайди собі подруг, а то життя таке цікаве, у нас змінюються планетарні <clears throat> періоди, транзити, не завжди у нас буває все добре в житті. А подруги бувають, це як спасательний круг іноді. І у кожної з вас вони повинні бути. Напишіть мені, будь ласка, мені цікаво, які якості подруги для вас важливі. Можливо, ви якось фільтруєте, чи може всі, у кого є подруги, так, у когось три, у когось з дитинства, у когось з роботи, то які якості цих подруг вам подобаються, які ви можете виділити найважливіші? От мені дуже цікаво. Тому є різні подруги, так, є різні люди, <laughs> хтось дуже такий розговорчивий, хтось завжди унилий і приходиться там слухати. Да?
Різні є. От що вам подобається? Щирість. О, сто процентів. Бачите, це хтось боїться бути щирим. А це саме головне, я вважаю, щирість. Ми, жінки, ми відчуваємо цю щирість. Нас не обманеш, <laughs> всесвіт не обманеш. Як би людина не виглядала, як би вона не посміхалась. Є люди посміхаються, а ти бачиш, що ця посмішка не щира. Скажіть, ви ж знаєте це? Бачили? Я таких також бачила. Така, привіт! <laughs> Ой, Боже! А. Тому щирість, так, це на першому місці. Відкриті, щирі, вміє слухати, а не тільки про себе, та, говорити. Так, повинен бути обмін. Обов'язково у всьому і скрізь в житті повинен бути обмін. От, наприклад, зараз я вам проводжу прямий ефір, виділила час, Т С, щось там підготувалась. Обмін – це якийсь там лайк, це якийсь там коментар, це якийсь репост. Тобто обмін повинен бути. Та? Якщо в будь-яких відносинах немає обміну, або, наприклад, там, провела консультацію, то обов'язково треба, потрібен бути обмін. Якщо немає обміну, людина якось там не відблагодарила, немає обміну, погано потім і ті, хто провела, і ті, хто не відблагодарила. Воно забере з інших сфер. Так само в будь-яких відносинах. Якщо тільки жінка буде вкладуватись в відносини з чоловіком, тільки на ній все тримається, вона каже, а давай на побачення підемо, а давай там те, а давай те, йому подарочки дарить, йому їсти готує, а він приходить таке холодний, наприклад, да, і від нього нічого не йде цій жінки, немає обміну, то такі стосунки, вони довго не протримуються, це вже дуже погано. І кожен повинен знати, що скрізь має бути енергетичний обмін у всьому. Легкі на підйом, гумор, відкритість, доброта. Гумор – це дуже також важливо, да. Це дуже важливо посміятися, перевести все в шуточку. Да. Тому що негативу і так в світі вистачає. Зараз дуже складні часи. Ой, Боже, а сьогодні новини. Так дуже важко зараз жінкам, дуже. Тому що і на роботу треба ходити, і діти, і дом, і все, і війна, і все разом. Це дуже складно емоційно. Тому потрібна така перезагрузка, розрядка, якісь такі зустрічі. Це може дуже-дуже допомагати. Супер. Я дуже-дуже рада. Я надіюсь, вам було цікаво. Да, мені здається, що я хотіла сказати набагато більше, я завжди забуваю, що я ще там хотіла сказати. От це, знаєте, якщо немає подруг, це не приговор. Тобто треба формувати, не лінуватись, формувати. Потрібно, щоб вони були не тільки чоловік, не тільки діти. Все. Якщо тільки чоловік і тільки діти, все. Якщо крім чоловіка нікого немає у вас в спілкуванні, все, це дуже погано. Це Я повторюю, жінка не цікава буде. Да, він буде хотіти, щоб вона готувала їсти, хороша хазяйка, опять же, луна, да, мамочка. А кому треба мамочка? Мамочка нікому не треба. У них поряд дома мамочка, на роботу не ходить, бо, наприклад, в декреті, да, і не хоче вже. Раніше вона ходила, раніше вона все хотіла, а тут він там раз їй сказав, що не роби, і вона подумала, ладно, і розслабилась, за собою ухажувати не треба. А коли ми навіть з подругами десь зустрічаємось, у нас є привід, да, одягнутися, нафарбуватися, зробити якісь фоточки, щось нове спробувати, якусь страву, потім прийти додому, принести цю енергетику додому, цю таку запаленість. Я, до речі, люблю дуже, наприклад, якщо я десь ходжу в ресторан чи кафе, щось замовляю, люблю пробувати щось нове, а потім вдома повторюю цей рецепт приблизно. Не завжди там точ-в-точ, але приблизно, це завжди щось новеньке. І я повторюю, що це не повинно бути прям кожного дня, і подруги не повинні бути прямо на першому місці. Да, я не говорю, що це все тільки подруги на першому місці, чоловік і дитина на другому. Ні, ви, ви повинні бути у себе на першому місці. Ви. Чим довше ви не спілкуєтеся з подругами, тим важче потім знову почати. Ось це таке. Але треба перебороти цей перший етап, коли вам важко, так, і потім ви отримаєте всі блага. Тобто перебороти, все завжди важко. Коли ми <clears throat> там починаємо щось вчитися, у нас не виходить. Коли ми писати вчились, у нас руки боліли, почерк був некрасивий, потім з часом все легко, красиво, да, і так в кожній справі, в кожному напрямку, у всьому, в будь-яких відносинах. Але ті, хто засиділися вдома, їм потім важко вийти з дому, важко. Їм здається, що не хочеться, бо це все вихід із зони комфорту. А дуже-дуже важливо це робити. Тому що для нас, жінок, це позитивно впливає, це гармонізує Венеру. Якщо у нас гармонійна Венера, то ми подобаємось собі, ми подобаємось всім. І чоловік нас потім буде більше любити і цінувати, тому що дуже важливо, щоб нас цінували, мати свою власну. Якщо ми себе не любимо, себе, себе не цінуємо, то нас ніхто не буде не любити, не цінувати. Якщо ми дозволяємо, щоб нам хтось розказував, з ким нам можна дружити, а з ким нам не можна, що нам можна одягати, а що нам не можна, що нам там, куди нам можна йти, куди не можна, то це погано. Але скрізь є свої крайності. Наприклад, якщо жінка каже, сам займайся дитиною, а я буду по клубам ходити з подружками, то це ні, це в страсті, це в невежестві навіть. Да? Я про такі відносини з подружками говорю, які наповнюють. Про такі відносини з подружками, де подружки збираються для того, щоб стати кращими, а не для того, щоб перемити якимось іншим подругам кісточки, розумієте? Тобто в благості хай це все проявляє. Максимум там в страсті, якийсь саморозвиток, якесь натхнення, якісь бажання, цілі. Тобто також подруги Треба, знаєте, своєю благостю їх змінювати, щоб відвикати від того, щоб когось там засуджувати, сплетнічати і так далі. Тому що це негативи. Є такі види подруг, які збираються, щоб комусь перемити косточки. Оце не треба. Тільки для того, щоб ми ставали кращими. Кращими, чим ми є, з кожним днем. Так, я от запросила куму на концерт молодого виконавця. О, супер, будемо гармонізувати Венеру і всіх підряд. Правильно. Зараз Венера сильна, в своєму знаку, зараз можна все купувати. Ну, не техніку, бо Меркурій ретроградний, а в плані Венери, то зараз себе треба радувати, їсти вкусняшки, щось купувати одяг добре. Процедури краси, поки не можна якісь важливі сильно робити, тому що Меркурій ретроградний, якісь нові, то не треба. Щось старе продовжувати можна, за собою доглядати. Якраз зараз почнеться у нас зростаючий місяць, собі заплануйте якусь зустріч з подругами. І виходьте із зони комфорту, знаходьте нових подруг для себе, тому що життя продовжується, я вам це сказала. Умнічки, дуже дякую вам, що сьогодні приєдналися, подивилися. Надіюсь, вам було корисно. До зустрічі в наступних наших відео. Цілую всіх і обіймаю.